Доброго дня, дітки! Послухайте загадку. Я дерево-символ. Зі мною в руках Великдень зустрічають у наших краях. Яке дерево ви бачите? Так, верба. Верба росте як кущик. Коли ще навколо біліють сніги, а вже трохи потім тепліше, на вербі з'являються котики, то цвіте верба. За тиждень до Великодня всі люди відзначають одне з головних свят – вербну неділю. В нашій країні такий символ вважають приносить спокій, здоров'я і вважають, що верба убереже від напастей. Пропоную вам намалювати вербові гілочки, весняне сонечко і веселих пташок разом на одному малюнку. Для роботи нам знадобиться фарби ось таких кольорів, палітра, де ми змішали дві фарби, сіру і білу, для того, щоб отримати темнішого кольору, та водичка, пензлики, серветка і тонований папір. Ми лишили місце, щоб намалювати весняне сонечко жовтою фарбою. Так. Візьмемо коричневу фарбу і намалюємо гілочки ось так. Товстенькі, середні і тоненькі коричневою фарбою. І таку ж вверху. Ось так. Ось наші гілочки вже готові. Малюємо вербові котики. Ось так, прикладаючи пензликом. Ось так. А ще у цвіту верби є такі чашечки. Ось на початку гілочки. Ось так. Сірі або темно-коричневі. Так, все. Гілочки верби готові. А тепер будемо малювати пташечку, синичку. Овал для тільця, голівка білого кольору, крильця сіренькі і така шапочка.
І трошки пірячка на грудці. Хвостик і очки, клюв. Ось наша пташка милується нашими вербовими котиками. Вчіться з задоволенням, бажаю успіхів. До побачення!